Етичні дилеми. Алгоритми ШІ проти інтуїції. Класичний приклад – дилема трамвая. Якщо самокерований автомобіль має обрати врізатись у пішоходів чи пожертвувати пасажиром, яке рішення є моральним? Людина в такій ситуації може діяти імпульсивно, інтуїтивно. Машина ж має чіткий алгоритм, і це лякає. Вона вибирає смерть для когось системно. Хто має визначити етичні правила для ШІ? Чиї цінності він має наслідувати? Американські, європейські, азійські? Мораль у людей жива, динамічна, контекстуальна, а у ШІ вона поки що рядок коду. Чи може ШІ бути об'єктом покарання? Це питання звучить парадоксально, але важливе. Чи варто карати машину, якщо вона порушила норми? Ми не караємо друкарську машинку за наклеп. Але якщо ШІ навмисно поширює дезінформацію, чи це просто помилка в алгоритмі, чи вже злочин? Тут знову повертається питання агентності. Поки ШІ не має наміру, він не суб'єкт. Але що буде, коли або якщо свідомість таки з'явиться? Відповідальність як співвідповідальність. Найглибше розуміння моральної відповідальності у світі ШІ – це усвідомлення, що людина і машина тепер співтворці наслідків. Людина створює систему, машина приймає рішення на основі людських даних. Людина використовує ці рішення. Це етичний трикутник, і в кожному його куті є ризики. Мораль у добу штучного інтелекту – це не про те, чи може ШІ бути добрим. Це про те, чи можемо ми бути добрими, створюючи силу, яку не до кінця розуміємо. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити оновлення про нові відкриття, натиснути дзвіночок, першими дивитися ексклюзиви, залишити коментар, напишіть, який факт вас вразив найбільше.